Цілодобовий марафон триває. Про останні події на 10 ранку розкажу я, Лілія Налягака. Масове отруєння в приватному дитячому таборі на Львівщині. До лікарень Стрийського району доправили 24 дитини. За інформацією обласної поліції, пацієнтам від 7 до 17 років. В усіх гостра кишкова інфекція. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Вони з'ясовують те, чи не порушила адміністрація закладу санітарні норми. Усі обставини події наразі встановлюють. Окупанти посилюють обстріли Запорізької області. Протягом доби по прифронтових територіях завдали понад 400 ударів. Є жертви та поранені серед місцевих жителів. Подробиці розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Інно, вітаю. Які новини у вас?
Вітаю, Лілія. Загалом протягом доби росіяни вбили на Запоріжжі 4 людей. Серед жертв є двоє подружжя пенсіонерів із Гуляйпільської громади. По населеному пункту і, власне, по громаді окупанти вдарили авіабомбами. Там поруйновано і побито також житлові будинки. Є загиблі і у Степногірську. Це двоє чоловіків 60 і 49 років. Російські дрони вполювали людей, коли ті розбирали завали після попередніх обстрілів, оскільки це прифронтове селище, росіяни зараз обстрілюють майже безперервно і для ударів застосовують майже усе наявне в них озброєння. Ну, а загалом протягом доби 16 населених пунктів зазнали обстрілів. Активно ворог застосовував авіацію та артилерію для ударів по населених пунктах, а найбільшу кількість обстрілів завдано все ж таки безпілотниками різного типу. І через атаки дронів є поранені і у селі Біленьке. Там російські FPV вдарили і по населеному пункту, і постраждали чоловік та жінка 43 і 49 років. Є ще одна людина постраждала під час обстрілу села Зарічне. Наразі двоє травмованих перебувають у лікарнях, а ще один пацієнт, він отримав допомогу і продовжить своє лікування амбулаторно. Ну і, власне, через збільшення і таку інтенсивність обстрілів складною на Запоріжжі залишається не лише безпекова, а й гуманітарна ситуація на прифронтових територіях. Більш детально про обстановку у населених пунктах, наближених до лінії фронту, розповідав очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Прошу послухати його пряму мову.
51 населений пункт знаходиться без світла, без газу, без комунікації. Через те, що ворог обстріляв. Зараз у нас є вкрай складна ситуація в Біленьківській громаді. В одному населеному пункті ворог вже майже 2 тижні як зруйнував систему електропостачання, і наші енергетики не можуть її відновити через те, що постійні обстріли.
Ну і, власне, останнім часом збільшується кількість обстрілів на Запоріжжі. І ось останнього тижня був зафіксований антирекорд по області. Протягом тижня ворог завдав по населених пунктах понад 4 тисячі ударів. Така інформація, така обстановка станом на зараз на Запоріжжі. Лілія, передаю вам слово.
Дякую тобі, колего. Інна Гогой розповіла про ситуацію на Запоріжжі. Троє людей загинули і 10 поранено внаслідок російських атак на Харківщині. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, у місті Лозова через масовий удар дронів загинув 55-річний чоловік. Постраждали 10 людей, зокрема 14-річний хлопчик та 13-річна дівчина. Окупанти атакували місто, спрямувавши на нього 33 безпілотники. Загиблий черговий механік одного з підрозділів залізниці. Серед постраждалих четверо працівників цього відомства. Їх шпиталізували у стані легкої та середньої важкості. Пошкоджені об'єкти залізничної інфраструктури, критична інфраструктура, багатоповерхівки, приватний сектор. У частині міста немає світла й води. Ремонтники лагодять пошкодження. Загалом протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 6 населених пунктів області. Загинули двоє людей у селі Лиман. Невідомі дрони цієї ночі атакували Ростовську область у Росії. Під ударами опинилася залізнична інфраструктура. Зайнялося в районі станції Тацинська, що є частиною військової логістики Збройних сил Росії. Місцева енергокомпанія повідомила про часткове знеструмлення регіону. У соцмережах очевидці публікують кадри, на яких видно полум'я. На хуторі Калінін також пролунала низка вибухів. Потенційна ціль – підстанція, що живить залізничну колію. Додам, що напередодні сили безпілотних систем України ударили по нафтовій інфраструктурі Росії, атакували нафтобазу в Адлері, навідалися й на Рязанський нафтопереробний завод. Із 2 серпня він працює лише на 48% своєї звичайної потужності, з'ясувало агентство Reuters. Через це ціни на бензин в Росії б'ють рекорди. Вартість 95-го оновила історичний максимум, перетнувши позначку в понад 77 тисяч рублів за тонну. Повітряну тривогу оголошено у багатьох областях України, яких саме ви зараз побачите на екрані. Повітряні сили повідомили про загрозу ударів балістикою з Курська. Не ігноруйте попередження, перебувайте в укриттях. Росіяни не полишають спроб оточити Покровськ на Донеччині. Цей напрямок залишається одним з найгарячіших на передовій. За даними Генштабу, напередодні там відбулося близько чверті від загальної кількості боїв на фронті. Докладніше про оперативну ситуацію на тому відтинку в нашому ефірі розповів пресофіцер 14-ї бригади Нацгвардії України «Червона калина» Максим Бакулін.
Ворог стягнув як резерви, так і постійно не зменшує тиск. Далі прифронтові міста постійно під обстрілами кабів, з артилерії, також з кількістю FPV-дронів, яка у них зараз є, де вони патрулюють логістичні дороги, а також намагаються знищувати цивільні автівки, крім військових, для того, щоб посіяти оцей страх і все ж таки показати, що в них немає ніяких принципів, і вони будуть знищувати все, що вони бачать.
А ще росіяни намагаються тиснути на український кордон. На деяких ділянках атакують піхотними групами. Як розповів у нашому ефірі речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, обстріли прикордоння з боку РФ нині відбуваються щодня.
Ворог застосовує, напевно, все наявне озброєння, артилерію, міномети, а також, власне, по напрямку Сумської та Харківської областей досить так активно застосовується авіація для того, щоб наносити удари. Окремі відтинки в межах цих двох областей відмічаються із спробами ворога просуватися або діяти більш активно по лінії кордону. Є й такі активні зони боїв. Зокрема, по напрямку Харківської області, це Вовчанський напрямок, а також напрямок населеного пункту Строївка, завдячуючи стійкості, героїзму українських воїнів, зокрема і прикордонників, ворогу просунутися вглиб України цієї області безпосередньо не вдається.
Укрпошта випустила нову марку. Вона присвячена всім ветеранам, які зазнали на фронті важких поранень і тепер перебувають на курсі реабілітації, щоби повернутися до цивільного життя. На марці дев'ятеро захисників – це 9 героїчних історій захисту рідної землі, а нині боротьби за право мати свою роль у суспільстві і можливість самостійно забезпечувати себе у побуті.
Брати Степан і Петро служили у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Працювали з ударними безпілотниками. Степан втратив ногу на північному напрямку. Зараз навчається ходити з протезом. Петро – його надійна підтримка.
Під час наступу на Курщині, під час Курської операції ми наїхали на міни, на мінний шлагбаум, підірвалися. У нас було троє, один загинув, а ми двоє поранені.
Двоє братів серед ветеранів, зображених на цій поштовій марці. Вона присвячена центру, де Степан і Петро нині на реабілітації.
Така велика честь <laughs> бути зображеним на марці. Ми, звичайно, погодилися, нас намалювали.
Так і вийшло.
До речі, в той момент, то ми ще були в лікарні, у Петра операція була, лише відійшов від операції, так кажу, чи не хочете? Звичайно, хочемо. <laughs> На яку годину? Так і так, раз, є, все круто, ми в історії.
Художниця намалювала на поштовій марці 9 військовиків. Історія кожного з них – це взірець мужності та боротьби за незалежність України.
Тому ми хотіли дійсно на марках відобразити реальних людей, реальних героїв, щоб вони себе впізнали. Це для них був, до речі, сюрприз. Їх малювала художниця, але вони не знали для чого. І сьогодні, мені здається, ви побачили, що для них це була така приємна несподіванка. І от, як вони сказали, ці марки направлять своїм рідним та близьким для того, щоб дійсно вони побачили, як вони повертаються в життя.
Десятки ветеранів перебувають на реабілітації в центрі «Титанові», що у Києві. Заклад спеціалізується на складних ампутаціях, забезпечує ветеранів протезами. Віднедавна в одному з торговельно-розважальних центрів почав діяти одноіменний культурно-мистецький центр для колишніх військовиків. Усе це допомагає їм повернутись після важких поранень до цивільного життя, соціалізуватися у суспільстві.
Наша місія – це складна ампутація. Складна ампутація – це короткі кукси, або подвійна ампутація, або потрійна ампутація. На жаль, таких хлопців досить багато. Також ми перейшли на новий рівень. В цьому реабілітаційному центрі також є окреме приміщення, яке ми називаємо культурно-мистецький центр. Ми зрозуміли, що через культуру та мистецтво ми досягаємо, та соціалізацію ми досягаємо кращих успіхів. Тому що недостатньо полікувати, запротезувати і навчити ходити. Треба хлопця повернути до життя.
Олександр родом із Житомирщини, втратив обидві ноги, тримаючи оборону на Бахмутському напрямку. Зараз підтримує інших поранених.
Я був у штурмовому батальйоні, ми завжди виконували роботу штурмова тільки. Після чергового штурму потрібно було забрати своїх трьох хлопців, я був старшим групи, потрібно було забрати своїх трьох хлопців з позиції, завести іншу групу, я був як проводник. І натрапили з нею на противопіхотну міну, яка відразу відірвала мені ліву ногу і праву ампутували вже в лікарні, коли я був у комі. Я зрозумів, що я корисний тут, а я можу допомагати якимсь чином війні, а саме в реабілітації хлопців. Я залишився працювати в реабілітаційному центрі.
Усі ці герої поруч із нами. Вчаться знову ходити, намагаються пристосуватись до побуту. Саме про це і нагадує поштова марка. Кошти від її продажу підуть на підтримку ветеранів російсько-української війни з важкими ампутаціями. Катерина Самойленко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Анна Каменєва продовжить ефір до 11-ї. Опісля я чекатиму на вас із підсумками ранкових подій. Дякую, що залишаєтеся з нами.
Дякую, Ліліо. Дедлайн Трампа. Що буде 9 серпня і чи не надумає Трамп дати Путіну ще більше часу? Про це і не тільки будемо говорити з гостем студії. Не пропустіть.